Наступне дев'ятнадцяте завдання. Знайдіть найменше ціле значення А, тобто завдання з параметром, да, параметр у нас А, за якого коло двічі перетинає вісь ординат. Треба уважно роздивитися ось це рівняння, побачити слово коло і пригадати рівняння кола. В довідкових матеріалах воно є, ось воно, я його винесла. Да? Отже, що ми бачимо в нашому рівнянні? Що у нас є коло, і ось це його радіус, сорок дев'ять і сім в квадраті, да? Тобто радіусом сім у нас коло. І ми можемо трошечки подивитися на центр, да, цього кола. Де у нас тут точки? Центр кола – це ікс нульове і ігрек нульове. Де у нас це? Де наш центр? Дивимося уважно. З y там зрозуміло, що це у нас точка мінус два, да? А що у нас з х? Це у нас що? Мінус одиничка плюс три а. Да? І коли ми поставимо цей знак мінус, да, ось він наш мінус, коли ми розкриємо дужки, то буде мінус одинадцять, мінус три а. Отже, сама точка у нас одинадцять плюс три а. Тобто у нас є коло радіусом сім, і ми бачимо координати центра цього кола. Ну, а далі, далі треба просто уявляти, що тут у нас буде. Отже, є у нас дуже-дуже схематичний малюночок. Тобто є у нас якесь коло радіусом сім, і воно двічі перетинає вісь ординат. Тобто вісь абсцис, да, вісь ординат, тобто вісь y двічі перетинає. Тобто як може перетинати? Ну, ось так, да? Ось ми бачимо, що двічі перетинає. Да? Ось такий може бути наш, наш малюночок. Отже, десь у нас є точка мінус два. По y у нас мінус два. Тобто по y десь у нас ось тут знаходиться центр кола. По х ми не знаємо, де він знаходиться, да? Цей центр кола. Але що ми розуміємо? Наприклад, якщо коло радіусом сім, і ми візьмемо, хай тут буде сім, і уявимо, що ось так виглядає наше коло. Да? Ось так воно виглядає. Тобто ось тут його центр. Що ми зараз маємо? Одну точку дотику. Уявили, що у нас сім, ось тут буде мінус сім, да? Від нуля. Як виглядає наше коло? Ну, теж отак воно проходить, да? Як воно виглядає? Теж має одну точку дотику. Тобто, що ми зараз з тобою бачимо? Що по х, да, для того, щоб наше коло двічі перетинало вісь y, тобто воно буде або ось так заходити, або ось так воно буде заходити, да? Але, але, якщо воно вийде за ось ці межі, то воно вже не буде перетинати вісь y, да? Або буде перетинати один раз, тільки ми зараз побачили. Тобто по х ми вже бачимо обмеження, що це буде від мінус семи до семи. І там, і там не включно у нас, да? Бо коли буде включно, буде тільки одна точка перетину. Отже, якщо ми ось це уявили, далі у нас піде розв'язок. Отже, ось це наше значення одинадцять плюс три а повинно лежати в діапазоні, в якому це значення, да, нашого ікса повинно бути більше, ніж мінус сім, але менше, ніж сім. Ось це все. Далі тільки А.